Не пройшло й двох тижнів від проведення рятувальниками рейду стосовно протипожежної безпеки, як сталося лихо. В селі Підгірці Обухівського району зайнявся житловий будинок. Оперативна диспетчерська служба шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, прийнявши виклик, одразу виїхала на місце.
О вісімнадцятій тридцять п'ять за номером телефону сто один поступило повідомлення про пожежу в селі Підгірці. Пожежні підрозділи оперативно відреагували і в найкоротший термін прибули до місця події.
Коли рятувальники приїхали у Підгірці, дах житлового кооперативу палав яскравим полум'ям, але пожежникам вдалося ліквідувати загорання та врятувати будинки, що були поруч.
Були подані стволи для недопущення розповсюдження пожежі на сусідні будівлі.
Ймовірна причина пожежі – коротке замикання, але цей факт ще також мають довести. Поранених та постраждалих, на щастя, немає, хоча шкода, нанесена будівлі, не обмежиться однією тисячею гривень.
Про пожежу повідомили власники. На момент прибуття пожежних підрозділів на місці був власник будівлі, який координував роботу наших підрозділів, показував, де включається електроенергія, і зустрічав підрозділи для того, щоб показати, куди їм їхати.
Виникнення пожежі залежить від багатьох факторів, і якщо дехто вважає, що це лише через пустощі із сірниками або через неправильне використання обігріваючих пристроїв, думає хибно. Причин настільки багато, що немає сенсу їх перелічувати. Отож будьте обачні, і вогонь омине вашу родину. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».